Наше головне управління Пенсійного фонду України в Запорізькій області обслуговує 437 тисяч пенсіонерів, мешканців області, майже 50 тисяч субсидіантів та пільговиків, понад 5 тисяч одержувачів страхових виплат від нещасного випадку на виробництві. Забезпечує виплати державних допомог, стипендій, соціальних стипендій та компенсацій 52 тисячам наших громадян, а також забезпечує виплату допомоги на проживання 45 тисячам внутрішньо переміщених осіб. Державним бюджетом на 2026 рік, а саме статтею 7, передбачено підвищення соціальних стандартів, зокрема підвищення мінімального розміру заробітної плати та прожиткового мінімуму для різних демографічних груп населення. Отже, підвищення розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб є підставою для проведення перерахунку мінімальних пенсій, максимальних пенсій та надбавок та підвищень, які розраховуються саме з цієї величини. Так, мінімальний розмір пенсії зріс з 2361 гривни до 2595 гривень. Максимальний розмір пенсії відповідно до діючого законодавства складається з 10 розмірів мінімальних пенсій. Тобто на сьогодні, з 1 січня, максимальний розмір пенсії не може перевищувати 25 950 гривень. Крім того, для тих пенсіонерів, у кого розмір пенсії більше, ніж мінімальний, і страховий стаж набутий більше, ніж необхідний, а це 35 років для чоловіків і 30 років для жінок, тим пенсіонерам, які вийшли на пенсію в 2011 році, така вимога була 25 років для чоловіків і 20 років для жінок. Таким пенсіонерам проведено підвищення доплати до пенсії за понаднормативний стаж. Доплата така розраховується як 1% за кожний повний рік переработаного стажу від прожиткового мінімуму. Тобто такі доплати також були перераховані. Крім того, хочу сказати, що в нас діють декілька пенсійних програм, які забезпечують мінімальні розміри пенсії вище деяким категоріям громадян, вище, ніж один розмір прожиткового мінімуму. Так, наприклад, це шахтарі, які відпрацювали чоловіки 15, не менше ніж 15 років під землею, жінки не менше ніж 7,5 років під землею. Мінімальний розмір пенсії для такої категорії громадян встановлюється на рівні трьох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, і такий розмір сьогодні складає 7785 гривень. Члени сімей померлих та загиблих військовослужбовців мінімальний розмір пенсії не може бути нижчий, ніж два прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб. На сьогодні з 1 січня це 5190 гривень. Крім того, пенсії по втраті годувальника в нас нараховуються наступним чином. На одного утриманця це 100% прожиткового мінімуму, на двох утриманців 120% прожиткового мінімуму і на три та більше утриманця 150% прожиткового мінімуму. Тобто і таким громадянам було проведено перерахунки мінімальних розмірів пенсій. Зараз, ну, за рахунок державної адресної допомоги. Ті підвищення надбавки до пенсії, які також розраховуються з прожиткового мінімуму, також були підвищені. Це, наприклад, підвищення до пенсії ветеранам війни, зокрема особам з інвалідністю внаслідок війни, інвалідам першої групи. Розмір підвищення до пенсії складається 50% від прожиткового мінімуму. І на сьогодні доплата до пенсії таким особам складає 1297 гривень 50 копійок. Для осіб з інвалідністю другої групи внаслідок війни підвищення до пенсії 40% від прожиткового мінімуму, для третьої групи 30% від прожиткового мінімуму. Учасники бойових дій та члени сімей загиблих або померлих військовослужбовців до пенсії отримують доплату в розмірі 25% від прожиткового мінімуму. Також є такі доплати для жертв нацистських переслідувань, а також ми провели перерахунки доплат до пенсії за особливі заслуги перед Україною, які також розраховуються в залежності від розміру прожиткового мінімуму. Загалом проведено перерахунки 218 тисяч наших громадян. Для забезпечення підвищеного розміру пенсії спрямовано додатково 17,5 мільйонів гривень. По Запорізькій області, відповідно, да, по Запорізькій області. <clears throat> Наразі проводяться перерахунки державних соціальних допомог, розміри яких також розраховуються в залежності від прожиткового мінімуму. Я вже казала, що збільшено також розмір мінімальної заробітної плати з 8 тисяч до 8 тисяч 647 гривень. Збільшення розміру мінімальної заробітної плати є підставою для проведення перерахунків пенсій непрацюючим нашим громадянам, які досягли 65-річного віку. І розмір пенсії таким громадянам встановлюється на рівні 40% ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Тобто непрацюючим громадянам, які досягли 65 років, ми провели перерахунки пенсій, і їх мінімальний розмір пенсії для цієї категорії складає 3458 гривень 80 копійок. Перерахунки щомісячних грошових виплат особам, які мають особливі заслуги перед Україною.
Так, це ті громадяни, які з 2014 року набули звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка», кавалери орденів Богдана Хмельницького за мужність та княгині Ольги, а також <clears throat> ті, кого нагороджено відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг». Так, наприклад, Герої України, які нагороджені орденом «Золота зірка», отримують щомісяця доплату, виплату, грошову виплату щомісяця в розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Отже, <clears throat> їх розмір пенсії, їх розмір, це не пенсія, це окрема виплата, їх розмір щомісячної виплати складає 25 тисяч 941 гривня. Кавалери, нагороджені трьома орденами Богдана Хмельницького, отримують щомісяця виплату в розмірі двох розмірів мінімальної заробітної плати, яка з січня складає така виплата 17 тисяч 294 гривні. За кавалери орденів за мужність та княгині Ольги щомісяця отримують грошову виплату в розмірі одної мінімальної заробітної плати, тобто 8 тисяч 647 гривень. І особи, яких нагороджено відзнакою президента України за хрест бойових заслуг, отримують півтора мінімальної заробітної плати. І така виплата складає з 1 січня 12 тисяч 970 гривень 50 копійок. Хочу сказати, що наші найближчі перспективи – це ми очікуємо затвердження показника середньої заробітної плати по Україні за 2025 рік для того, щоб провести перерахунки пенсій <clears throat> особам з числа ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській, наслідків аварії Чорнобильської катастрофи, а також проведення індексації пенсій з 1 березня після того, як буде затверджено показник середньої заробітної плати за попередні 3 роки та визначено коефіцієнт підвищення пенсії. Залишається фіксованою ця виплата на проживання, вона не залежить від прожиткового мінімуму. Це 2 тисячі для дорослих і 3 тисячі для дітей. Не всі, наприклад, зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи. Це по-перше. По-друге, є ж вимога, що внутрішньо переміщені особи, дохід же ж там же ж було 9460, зараз не буду там точну цифру казати, а зі збільшенням мінімальної заробітної плати і в нас середньомісячний дохід для внутрішньо переміщених осіб щось трохи більше 10 тисяч.
Тобто, якщо
Якщо цей такий дохід вже є, така виплата, да, не виплачується. Крім того, працюючим громадянам не виплачується.